Христового Геродот відвідав північне Причорномор'я, кімерійців тут уже не було. Скіфи-кочівники, що жили в глибинах Азії, перейшли ріку Аракс і прийшли в кімерійську землю. Саме її тепер і заселяють скіфи. Очевидно, що кімерійці тікали від скіфів у Азію. Ясно й те, що скіфи, переслідуючи їх, вдерлися в мідійську землю. Ясно і очевидно. Але мінливо і непевне те світло, що падає від писаного слова на країни, на події, на людей. Де та ріка Аракс і як вона нині називається? Що таке ті глибини Азії? І як може цілий народ, що заселяв величезну країну, тікати від другого народу? Ще за античності були історики, які називали Геродота не лише батьком історії, але й оповідачем казок. Ну то спасибі Геродотові і за історію, і за казки. Геракл прибув у ту безлюдну землю, яку нині населяють скіфи. Тут його застали зима й мороз. І заснув він, загорнувшись у левічу шкуру. А коли прокинувся, то побачив, що коні з його колісниці таємниче зникли. Довго шукав Геракл своїх коней, довго блукав він безкраїм і безлюдним степом. Та нарешті побачив темну глибоку печеру. У печері знайшов він дивне створіння, напівдівчину, напівзмію. Змієнога діва пообіцяла Гераклові повернути його коней, якщо він візьме з нею шлюб. І народила вона Гераклу трьох синів, від яких пішли різні племена. А Геракл подався далі вершити свої славетні подвиги. Але залишив свій пояс з чашею і свій лук. Той з його синів, котрий, змужнівши, зможе натягти його, той і стане царем на цій землі. Лише молодшому братові підкорився батьківський лук, і став він царем скіфів. Так розповідали Геродоту греки, що живуть біля Чорного моря. А що розповідали скіфи? Ще в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році генерал-губернатор Новоросійського краю Мельгунов віддав наказ розкопати один із степових курганів Литу могилу і підніс Катерині Другій знайдені там золоті прикраси. А восени тисяча вісімсот тридцятого року Павло де Брюкс, який все своє не дуже радісне життя подвижника присвятив археології, проник у царську могилу Кульоба на Керченському півострові, і світ уперше побачив скіфів.